Вітаю глядачів на своєму каналі адвоката Жанни Грушко. Тут говоримо у постійній рубриці «Адвокат-експерт» про актуальні питання нашого законодавства. Отож, про те, чи можуть перетинати кордон іноземці, з якими документами, чи поширюється на них обмеження щодо перетину кордону та в'їзду на територію України, а також про подвійне громадянство, про те, чи будуть позбавляти вас громадянства, якщо ви перетинаєте кордон на підставі паспорта громадянина іншої країни, давайте з'ясовувати. Аби не пропустити наступні випуски, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. Кожен громадянин іноземної держави має мати або свій безпосередньо закордонний паспорт, а також дозвіл на перетин кордону України. Це відкрита відповідна віза. І на території України він може перебувати період часу не більше ніж дев'яносто днів, залежно від того, яка віза у нього відкрита. Тобто, якщо робоча, то це не менше ніж дев'яносто днів. У цій візі може бути передбачено строк більший, і тому ви перебуваєте на території України час довший. Тепер щодо виїзду. Сьогодні іноземці не обмежуються у праві виїзду, незалежно від їхньої статі, з території України. Це стосується тих осіб, які мають громадянство іншої держави, але мають і посвідку на тимчасове місце проживання або на постійне місце проживання на території України. Тому питання обмеження права виїзду на них не поширюється. До мене приходить ось питання нещодавно на консультацію. Якщо я громадянка України, дитина у нас громадянка України, а батько у нас громадянин Вірменії, то чи може він перетнути кордон? То вже з огляду на вище зазначене мною ви можете сказати, що перетнути кордон він може. Читаємо закон України про статус іноземців та осіб без громадянства. Тепер ідемо далі. Виникає цікаве питання про те, чи може громадянин України мати кілька громадянств. Звичайно, такі випадки трапляються. Відповідно до Конституції України, у нас подвійне громадянство в державі заборонено. Наявність подвійного громадянства є підставою для скасування громадянства України, тобто застосування процедури до позбавлення громадянства або за власним вибором громадянин України може відмовитися від громадянства якоїсь держави. У цьому зв'язку, якщо питання стосується перетину кордону громадянина України, у якого є громадянство іншої держави, то ви, безумовно, зобов'язані перетинати кордон виключно на підставі паспорта громадянина України. Оскільки, якщо ви десь засвітили свій паспорт іноземного громадянина і там є повні збіги вашого прізвища, імені по батькові, то в даному випадку можуть бути проблеми на митно-пропускному пункті. Ну, по-перше, по питанню громадянства, по-друге, по порушенню правил перетинання кордону.
Тому за загальним правилом, якщо ми відкриваємо сайт Державної прикордонної служби і бачимо там роз'яснення, то перетинати кордон за наявності іншого паспорта громадянина іноземної держави ви не можете. Але є такі ситуації, коли громадяни України проживають на території інших держав уже довгий період часу і отримали громадянство, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Приїхали на територію України на підставі іншого паспорта іноземця, то обмеження щодо перетину кордону на вас, як на громадян України, в даному випадку не поширювалися, оскільки у вас там є сталий побут, оскільки у вас там є місце проживання, місце вашої роботи, то при в'їзді на територію України за паспортом громадянина іноземної держави ви можете використати цей паспорт і при виїзді за територію України. Практично на митно-пропускних пунктах такий факт є реальним і є фактично вказаним вам із досвіду та практики. На що слід звернути увагу? В даному випадку наявність подвійного громадянства – це є підстава для притягнення вас до відповідальності. Крім того, сьогодні громадяни України також мають право виїхати на підставі свого паспорта закордонного як громадянина України на територію іншої держави у зв'язку з тим, коли ви перебуваєте на консульському обліку в іншій державі як особа, яка там постійно проживає. Тому з консульства ви можете отримати довідку про те, що ви перебуваєте на такому обліку, і долучити її безпосередньо до документів, які дають вам право на виїзд. Якщо ви просто там проживаєте, але на обліку ви не перебуваєте, то в даному випадку, звичайно, що перетнути ви не зможете. Виключно на підставі довідки про перебування на консульському обліку. Ну і ще один нюанс. Також ви перетнути кордон можете на підставі довідки або відмітки у вашому паспорті про, з міграційної служби про те, що ви перетинаєте кордон для постійного місця проживання на території іноземної держави. Але разом з цим ви маєте пам'ятати, що така процедура є довготривала, яка займає мінімум три місяці. А тому ви повинні враховувати цей час і з'ясовувати необхідні документи для отримання такої відмітки у міграційних службах за місцем вашого фактичного перебування. Будьте свідомими, бережіть себе, перемога не за горами, і до зустрічі у нових випусках.